В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші захисники, захисниці, родини наших героїв, які зараз разом із нами духовно єднаєтеся, і щиро-щиро запрошую кожного, хто з глибокою вірою і великою надією, і великим упованням має ту велику-велику нагоду зустрітися сьогодні в суботній вечір разом з нами, молитися глибоко і щиро вірити у всі благі, добрі наміри, які ми складаємо перед Господом. Сьогодні субота, і насправді непростий, дуже важкий день. Здавалося би, він суботній, це приготовлення до нашого недільного дня. Але, як звикло, зранку ми розпочали молитву і молилися звично за душі спочилих. Так склалися обставини в житті, що сьогодні ми в нашій парафіальній спільноті мали до захоронення нашого героя. Знову, знову сум і знову смуток. Смуток і пережиття родини, які ще ось недавно зустрічали тіло свого загиблого героя. І складається так, що знову вони отримали сповіщення про те, що ще є частина тіла їхнього сина, онука, брата. Це насправді дуже важко. Дуже важко родині, і коли ти приходиш на молитву, бачиш цей смуток, ти сам так само проймаєшся тим пережиттям. Це насправді щиро. І коли знову тремтить материнське серце, коли знову заплакані бабусині очі, знову брат стоїть поруч над домовиною, яку ще недавно ми клали до гробу, і тут знову відбувається чин поховання саме до захоронення. Ми знову бачимо в очах той погляд і оте величне запитання: а скільки ще? А що завтра буде? А чи знову завтра знову привезуть? Це насправді дуже гірко. Крім того, сьогодні ми в нашій громаді, в нашій парафії мали дуже такий так само сумний захід. Він важкий, там бракує слів.
де ми хотіли пригорнути наших родини, батьків, дітей, рідних, пригорнути тих, хто пропав безвісти. І насправді таких родин є багато. Не всі змогли прийти, бо, напевне, не всі готові прийняти оту публічність, не готові знову розривати своє серце. І насправді так воно і є. Ти знову раниш себе, тобі потрібно щось сказати, а ти не можеш. Тут, у грудях, стоїть оцей такий комок. Ти не можеш сказати то, що ти би міг сказати. А тут ти дивишся у очі матері, дружини, дітей, батька, брата чи сестри, і розумієш, що ти нічого не повернеш. Ти тільки мусиш бути і можеш бути поруч тої скорботної родини. Це, напевне, найбільше оте, що ми переслідували як мету – бути поруч, щоби родини наших героїв пам'ятали, що ми не забуваємо. Ми все робимо для того, щоби підтримати і допомогти. А як далі? Господь покаже. Сьогодні з обіду ми дізналися ще про страшну велику втрату для українського народу, де у славному місті Лева у Львові вбили патріота, вбили людину своїх таких наших українських поглядів, переконань. Але я знаю інше, що вбити правду не є можливо і нікому це не вдасться. Хто це вчинив? Ми не можемо говорити, бо не знаємо. Але це жахлива сторінка нашої історії, коли в білий день у місті, у Львові, в білий день відкрито знищують Україну. Це насправді страшно, і це страшно до сліз, до гіркого болю. І це, знов ж таки, ще була одна та нота, краплина, велика і важлива, де ми знову зрозуміли, що щось не так з нами, кудись не туди ми прямуємо. І знову, знову втрата. Страшно. Коли слухав блаженнішого Святослава сьогодні вечором, який говорив про саме пана Андрія Парубія, покійного світлої пам'яті, я бачив в його очах великий біль і велике, велике таке, знаєте, батьківське слово для нас усіх, тому що насправді ми втрачаємо достойних українців, які боронили мову, культуру, церкву, які були достойними громадськими діячами, публічними політиками. Знову ж таки, це страшно. І тому знов і знов смуток. Але сьогодні, крім того смутку, тої втрати, Господь подарував ще таку маленьку, нехай, але духовну радість. У парафії мали нагоду благословляти подружню пару.
Подружню пару, яка сьогодні стала перед Господом і дякувала за своїх п'ятдесят років подружнього життя. Це насправді було щось особливе. Це було таке маленьке світло, яке зігрівало і зігріває мене по сьогоднішню хвилину. І я дякую нашим достойним подружжям, ювілярам, пану Миколаю, пані Олі, які сьогодні стали прикладом для своїх дітей, для своїх онуків, для свого правнука, які привели всю родину, які разом молилися. Знаєте, я казав їм на проповіді такі слова, знаєте, Христос колись говорив до свого Отця Небесного: «Отче Святий, усіх, кого ти мені дав, я нікого не розгубив». Сьогодні я так казав до наших достойних молодят, хочу так сказати, до наших подружжя. Це вони нікого не погубили. Вони всіх, кого Бог їм дав, привели з собою на подячну службу і отримали відновлення подружніх обіцянок. Це насправді є чин богослуження, тому хто мене зараз чує, слухає, пам'ятайте, є ювілейні подружні благословіння у двадцять п'ять, у п'ятдесят, навіть у сімдесят п'ять років, хто Господь дозволив дожити і дочекати. І я би дуже хотів і просив, щоб ви пам'ятали про це і йшли до своїх парафіальних спільнот, просили про молитву, про святу літургію, про благословіння, про відновлення подружніх обіцянок. Це дуже і дуже правильно і достойно. Не так часто це є в наших парафіях, але воно має місце і ставити треба в приклад таку родину. Тому, бачите, скільки подій, які озвучилося за декілька хвилин. Але знову ж таки, Господи, дай нам сили все це пройти, бо завтра, дай Боже, переночувати, нас чекає неділя, і всі ми маємо той певний обов'язок спішити до Отчого дому. Тому дуже прошу всіх зараз до молитви і до великого ревного служіння. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Всі разом додаємося до молитви, поширюємо Боже Слово, ставимо свої вподобайки, пишімо свої наміри, найперше в своєму серці, в своїй думці, в своєму слові. Хто хоче і має намір записати, старайтеся зробити це до початку нашої молитви, коли ми тільки приготовляємося до служіння. Тому щиро просимо і благаємо Господа і славимо Його ім'я.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, щира молитва і подяка Богові за всі Його ласки і за Його турботу про кожного з нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за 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 нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за всіх наших героїв, всіх, без винятку. Молимося за родини, з якими сьогодні мав за честь бути. Насправді, дуже багато емоцій, дуже багато сліз, дуже багато сумних спогадів. Молимося щиро, будьмо в молитві за наших героїв і за їхні родини. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша молитва за родини, за сім'ї, за хворих, немічних, страждущих, терплячих. Молитва щира за всіх, що в подорожі чи в чужині, далеко від отчого дому. Молитва щира за наші подружні пари, за нашу молодь, за наших дітей, за їхнє приготовлення до початку навчання, за їх наставників, вчителів, медиків, лікарів, духовенство, провід держави і церкви. Молимося щиро за навернення, за примирення, за смирення, за мудрість. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, Молись за нас, Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочивших наших захисників, наших захисниць, спочивших наших героїв, за яких сьогодні ми пам'ятаємо, пам'ятаємо в щирості свого серця. Поміни, Господи, душу спочилого слуги Божого Валентина, якому сьогодні поминання творимо, спочилого героя Андрія, якому сьогодні поминання творимо новопреставленого, і всіх спочивших героїв, всіх, хто віддавав своє життя і віддає сьогодні, убієнних, невинно убієнних в часі війни, дітей, молодь, убієнних в часі різних переслідувань, молимося за душі спочивших наших рідних, за душі в чистилищі абортовані, ненароджені діти, вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові, дякуємо Господу за сьогоднішню молитву, яку ми спільно промовили до Господа, до Пресвятої Богородиці. Тому завтра неділя, неділя, до якої ми так само є приготовлені. Дай Боже, щоб переночували ніч. Тому дуже прошу про молитву. Ми підсумовуємо в скорому часі місяць серпень, адже вже це завтра і з понеділка, перше вересня, початок нового церковного року, ми розпочнемо новий місяць і будемо складати вже інші намірення на місяць вересень. Тому дякую щиро всім за спільне служіння, дякую за поміч, за підтримку. Приготовляємося і готуємося до нового місяця, до доброго початку навчання наших дітей, нашої молоді і обов'язково приготовляємося до нових намірень. Дякую за доброчинність, дякую щиро за вашу підтримку. Очікую на ваші наміри на завтрашній день і дякую Богові за кожного. Всіх щиро духовно обіймаю, прошу спокійної, мирної ночі. Бережіть себе один одного. Слава Ісусу Христу!